Оце мені подобається. Це свинина з жилами. Тіста тут більше. Хрящ в м'ясі. Другий раз я б, скоріш за все, їх не купив. Туалетний папір Обухів 65 метрів. А ТБшні краще. Друзі, всім здорово!
Добрий день!
Ви на каналі Ride'n'Rest, і сьогодні ми робимо огляд на пельмені з супермаркетів і виявимо, які ж пельмені найсмачніші.
Але формат трошки незвичний, а інтерактивний, тому заварюйте щось смачненьке, і ми вже починаємо.
Так як я ревізор цього проєкту, зараз я вам покажу, що ж відбувається за лаштунками. Добрий день!
Добрий день!
Що у вас тут відбувається?
Тут моя польова кухня, будь ласка, ось холодильник, пальничок.
А ото що таке сіре, оце от.
То наша нова кастрюля, зараз розповім. Це наш новий набір посуду від Naturehike. Він складається з сковорідки, каструлі та чайнику. Я вже давно хотіла щось подібне, тому що тягати на природу важкі каструлі трошки не комільфо. А тут ми маємо компактний набір та ще й легкий, вагою лише 715 грамів. Посуд зроблений з алюмінію 3003 та нержавіючої сталі 201. Всі ємності мають ручки з жорсткими накладками з бакеліту. Ми вже не раз використовували цей набір для наших вилазок на природу і з впевненістю можемо сказати, що воно того варте. А такий шикарний набір ви можете придбати на сайті Naturehike і зекономити ваші гроші, якщо використаєте наш промокод RIDEN10, який дасть вам знижку 10%. Всі деталі у описі під цим відео. Що, ти вже підготував своє робоче місце?
Да, у мене все, що треба, це палка, виделка, ніж, ця от глиняна тарілка зі стаканом.
Навіщо? А навіщо тобі палка?
Палка, щоб робити.
Коротше, ти знаєш, що людство ділиться на два види?
На які? Ті, що видив, чи ті, що не видив?
Ні, це не з цього каналу.
А, ну ладно.
Людство ділиться на дві категорії. Ті, які їдять пельмені з оцтом, ті, які їдять без оцту.
Що? Ти що, прикалуєшся?
Ну, я, наприклад, обожнюю, коли в бульйон додається лаврушка, оцет.
Лаврушка. Фу.
Оцет.
Лаврушка, фу. Не можна. Ну, типу, це нормально, бо що, які, що посуд? Народ, напишіть в коментах обов'язково. Ну ладно, я не буду гнати ні на кого, типу, це ваш вибір, хочете їсти так, хочете так, але напишіть в коментах, хто з вас їсть пельмені з оцтом. Ти любиш?
Да.
Фу!
І взагалі я хотіла сказати, що я сьогодні директор цього каналу, зрозуміло?
Все, зрозуміло. Це твоє директорське місце?
Да, в мене тут знаходиться холодильник, і ти не будеш знати, і наші глядачі не будуть знати, які пельмені ти будеш куштувати.
А що в тебе там парує за цим екранчиком металевим?
У мене вже вода закипіла, тож починаємо.
<laughs> Давай, я вже так ждав цього.
Друзі, для мене є реально повною несподіванкою те, що мені зараз Катя буде подавати. В неї там холодильник закритий, вона заставляє мене постійно відвертатися від неї, щоб я не дивився, що вона готує. Вона вже відварила першу партію пельменів для мене на дегустацію, і зараз я буду їх їсти. Я поняття не маю, якого вони бренду, якого вони розміру і смаку. Тож давайте їсти, їсти, їсти.
Будь ласка.
О.
З вас 50 євро.
Давайте, директор, можна, пожалуйста, вас? Так, я буду, друзі, оцінювати це все по критеріям, по трьом критеріям. Це тісто, яке воно в нас, м'ясо, яке воно у нас, і загальний смак. Смак, після смак, і запахи, то і так далі. Давайте що ж, з чого ж почнемо, з чого ж почнемо? Занюхаємо його. Пахне тістом. Давайте спробуємо один прям шльопнути одразу. Ось такого він розміру, він достатньо невеликий. Тісто гливке, можна сказати. Я дуже голодний, ми поснідали вже достатньо давно. У мене тут стоїть стаканчик червоний. Ми могли подумати, що це, звісно, 100 грам, але ні, це просто водичка. Мало ли буде якийсь гидотний пельмень, то я буду запивати. Тож, пройдемося сьогодні по пельменям. Ха-ха. Пробую. У мене питання, що він такий маленький? Я не встиг просто розпробувати. Я оце з'їв, ну типа, воно не солене. М'ясо не розпробував. Тут тісто, мені здається, більше, ніж м'ясо. Там такий маленький-маленький комочок м'яса. Давайте я розріжу, вам покажу. Воно просто таке маленьке, друзі, що його, блін, навіть розрізати неможливо. Будемо сьогодні знущатися над пельменями по повній. М'ясо тут реально, ну вообще, типа, ну це я не знаю, це як кіт наплакав. М'ясо у нас саме по собі пружне. Структура в нього така збита котлетка. Якісь я бачу вкраплення перцю, чи то цибуля, чи то хрящ, чи жир якийсь. Я б не сказав, що це пельмені вищого якогось сорту. М'ясо в них якась така типу каша м'ясного смаку. О, а в цьому трошки більше спецій. Цибулі тут немає, солі майже немає, тут лише м'ясо, перець і тісто. Давайте тоді що, по оцінкам поставимо. Це найскладніше. По тісту я поставлю з 5 3. З м'яса з 5 3. По смаку теж хай буде 3. Тому ці перші наші пельмені мають оцінку в 15 балів. Я поняття не маю, скільки воно коштує і що це взагалі таке.
Вибач мене, будь ласка, а як 3 помножити на 3 в тебе виходить 15 балів?
Ой, блін, 9, 9, пісець. Спасибо, директор, дякую, що...
О, бачиш?
Ну, що б я без себе робив? Давай, можливо, я спробую вгадати їх ціну за кілограм.
За кілограм. Давай, кажи.
Другий раз я б, скоріш за все, їх не купив. Я думаю, що ціна за кілограм оцього всього 176 гривень.
Любий мій, ти помиляєшся. Їх ціна 323 гривні за кілограм, і це торгова марка «Геркулес» під назвою «Фірмові».
<coughs> Да. Да.
323 гривні я б за такі пельмені не віддав. Ми пробували, до речі, хінкалі і Геркулес. Подивіться, ось тут буде відосик. І теж був Геркулес, і вони теж були не найкращі. Вони завжди якісь середні. І мені вже цікаво, що там далі. Їсти, їсти. Ой, мені, знаєш, подобається цей челендж. <laughs>
Тобі подобається, що ти ніфіга не робиш, а я ходжу біля тебе?
Я працюю обличчям, ніфіга не робиш.
А, звісно.
Ти ж директор, а я актер, найманець, розумієш? Так, друзі, другі пельмені, хрен знає якого бренду, поки що не знаю, цікаво. Перше, що хочу сказати, вони реально більшого розміру. Вони приблизно в 2 рази більше, ніж попередні. Пахнуть так само нічим, вареним тістом. Тісто саме менш гливке, ніж попереднє. Залишилося тільки смак. Перше я беру прямо. Щось не розпробував з першого разу. О, оце смачніше. Що я зразу хочу сказати? М'ясо мені тут подобається більше, його тут більше. Воно солене, я відчуваю сіль, перець і все. Давайте подивимося, який він в розрізі. Ось таке от м'яско у нас кашеподібне. Але що мені подобається, що воно всередині з якимось начебто бульйончиком. Я бачу структуру цього м'яса, мені подобається. Давайте я його окремо спробую. Це схоже на м'ясо, але якесь незрозуміле. Ну, скоріш за все, це свинина з жилами. Але загальне враження мені подобається прям.
Я хочу сказати, що я обирала пельмені саме мікс свинина з яловичиною. Хоча на упаковці всі щось дуже полюбляють писати яловичина свинина, типу яловичини там набагато-багато більше.
Вона ж дорожча, навряд чи її там буде більше. Але тісто 4, бо воно менш гливке. М'ясо 4. Мені подобається, що воно з бульйончиком. І загальний смак я би п'ятерочку поставив, мені дуже подобається. І так, рахуємо. 5, 4 і 3, 9, 12. 12, да?
13. Да що в тебе сьогодні не так?
Скільки?
13.
А, да. Блін. Давай тепер я спробую вгадати вартість.
Скільки вони коштують? Давай, мені дуже-дуже цікаво.
Давай так, якщо я попередньо сказав 176, ти сказала, що 300, а це смачніше. 350 гривень кілограм.
І ти не вгадав.
Та блін! <laughs> Я думав, ти вже така, 350 гривень кілограм, молодець, я такий, блін. І що ж це таке?
Це пельмені марка «Премія», які продаються в Сільпо та Форіфозі. І коштують вони 186 гривень 25 копійок за кілограм.
Офігеть. Ну ви поняли, народ, оце мені подобається. Я реально кажу, я зараз хочу їх їсти. Оті перші, Геркулес, щось не таке. От просто спробуй, що ти зараз скажеш, поки воно тепле.
М'ясо мені схоже на те, але більш якісніше.
Да, і воно з бульйончиком. От заціни, воно таке вологе, типу смачне.
Але я би, напевно, не поставила би таку велику оцінку цим пельменям, тому що багато тіста.
Ну, чим більше пельмень, тим більше тіста. О, вареника бачила якісь? А в чебурека ти бачила, скільки тіста?
Так, <laughs> все добре.
Давай третє. Їсти, їсти.
А ви задумувалися, наскільки пельмені важливі в нашому житті? От ви тільки подумайте, якщо б не було пельменей, половина б мужиків на світі повимирало просто. І мені цікаво, чи хтось з вас знає, коли пельмені придумали і хто їх придумав. Напишіть нам обов'язково в коменти, мені буде дуже цікаво почитати. Так, народ, тим часом до мене на стіл прилетіла якась комаха. Не зрозуміло, що воно. Ей, пішов ти. Що я вам хотів, друзі, сказати, що виїжджали ми сьогодні. О, дякую, пане директор.
Будь ласка.
Виїжджали ми сьогодні, було сонечко, але на другу половину дня було прогнозовано нам дощ. І слава Богу, що дощу поки що нема, не хочу накаркати. <laughs> А це переді мною треті пельмені.
А як тобі взагалі пельмені їсти без сметанки? Ти тримаєшся?
Я тримаюсь. Головне, щоб там не було оцту, і все буде хорошо. <laughs> Хорошо. Давайте оцінювати наші треті. Ось такий розмір. Мені здається, вони більші, ніж попередні. По запаху пахне солодким тістом, трошки солоденьким. Але я вам зразу скажу, що по бортикам цього пельменя дуже багато тіста. По пів сантиметра з кожного боку. Тісто на вигляд жовтіше, можливо, туди більше яєць додали. Пробуємо. Пробую другий.
Щось ти якийсь незадоволений.
Мені не зрозуміло. Тут пропорція тіста м'яса, тіста тут більше. Тісто нормальне, адекватне. Я тісто можу поставити, думаю, спокійно 4. Тісто хороше, але його багато. М'ясо соковите. Я не знаю, що це за м'ясо. Давайте я вам зараз покажу в розрізі, як воно виглядає. Ось так, друзі, виглядає наше м'ясо. Я бачу в ньому спеції, тобто якийсь перець, можливо, ще щось. Бачу частинки фаршу. Давайте його окремо спробуємо. 100% в ньому більше спецій, воно хорошо так приправлене. Але на фоні того, що тут багато тіста, м'ясо починає губитися. Загальний смак я ставлю 3, м'ясо 4. Ну що, давайте я ще один і спробую вгадати, скільки вони коштують. Да, дофіга тіста. До речі, стаканчик я поставив, щоб запивати, якщо буде гідота. А, я вам казав, понятно. Щось так холодно, блін, я вже хочу чайочку чи 100 грам випий. До речі, якщо хочете з нами випити 100 грам, напишіть. Ладно, шучу. Мені здається, за кілограм має коштувати десь 225 гривень.
І ти знову не вгадав навіть і приблизно.
Та йо-майо, блін.
Це пельмені власної марки мережі магазинів АТБ, а саме своя лінія.
Це АТБшні.
Це АТБшні, і коштують вони 132 гривні 11 копійок за кілограм.
Ну, я тобі скажу, за 132 гривні можна змиритися з тим, що тут, типу, ну, дофіга тіста.
Ти їм поставив 11 балів.
Угу.
Це поки друге місце в нас в нашому рейтингу.
Після премії, да? Офігеть.
Да, премія в нас поки...
А іди сюди, ти скажеш мені.
Дуже багато тіста.
Буде ще один?
Ні, я не буду.
Та давай, чого ти?
Ні, я не буду. Я не знаю, чого тобі подобається м'ясо, адже м'ясо мені віддає якоюсь маргариновою, знову ж таки, хімозою.
Ти їла колись маргарин?
І їла в дитинстві з хлібом.
Наша? <laughs> Да нема там ніяких мозку, ти придумаєш.
Було смачно. Все, давай.
Все, давай мені четверті готуй. Їсти, їсти. Катя, а ти нічого не хотіла сказати нашим глядачам?
По поводу чого?
Ну, якусь важливу інформацію до них донести.
Напевно, я хотіла сказати, що все, що ми робимо, це наша суб'єктивна думка. І ми не являємось ніякими експертами. Ми просто вам кажемо, чи подобається, чи не подобається. І ви з цією інформацією можете робити все, що завгодно.
Ну що ж, друзі, поки ми чекали, щоб зварилися четверті наші пельмені, пішов, бляха, дощ. Що може бути краще їсти пельмені під дощем? О,
Смачного!
Дякую тобі. Так, запах. Не зрозуміло, але один відкрився уже. Відкритий. Тіста багато, таке саме, як в попередніх. Але не пахне солоденьким. Ну що, під цей дощик я... М'ясо пружне. Я не відчуваю жодної приправи, яка там може бути. Тіста багато. Гарячий. Мені тут однозначно подобається м'ясо. Я би м'ясо поставив п'ятірочку. Тісто би поставив тройку, бо воно порозклеювалось і його, ну, забагато. Зараз розріжемо і покажемо, що там всередині. Розрізаємо, ну бачите, поки я розрізаю, він розлазиться. М'ясо у нас ось таке. Блін, ну я так мало в цих пельменях, що капець просто. Пружне. Воно достатньо пружне. Пробую його окремо. Після того, як я його побачив, я не можу сказати, що це <laughs> реально м'ясо. Ні, 4. 4.
4.
5 вона не дотягує. Вона суховата, без спецій, без приправ взагалі. І загальний смак 4. Мені не подобається, що тут багато тіста. От я взяв пельмень, і в нього вже оця от дресня висить. Якби оцю дресню мені що, куди? Якщо її отак от відрізати, буде маленький пельмень. Але за рахунок того, що і вони тут її так прям понакладали, цього тіста, воно здається, о, які здорові пельмені.
Ти поставив цим пельменям оцінку 11, так же само, як попереднім з АТБ.
Угу.
Як ти вважаєш, скільки вони коштують?
Ну, мають коштувати приблизно як в АТБ.
АТБшні у нас коштували 132.
132. Ну, ці будуть коштувати, якщо це не АТБ, а що ще є такого дешевого? Не знаю. Ну, 159.
Це марка «Білий бик» і коштують вони 265 гривень 33 копійки.
А, ну. Ні, ну такого білого бика я б не хотів їсти. АТБшні краще, чи премія. По-любому. Але їсти можна. Якщо голодуха, то взяли, заточили. Поки тут не мог, давайте слідущий їсти. Так, народ, стоять. Я пішов їх відносить.
Хрящик, добрий вечір. Пельмені 260 плюс гривень, білий бик. Хрящ в м'ясі. Я розумію, що це може бути рандом, що вам попадеться, що ні, але ну, мені трошки неприємно. Я взяв ще один, він знов з водою. Ні. Білий бик, я б навіть їм не 11 поставив, менше.
Давай ще раз, тісто.
Тісто 3, м'ясо 3, смак 3.
Добре.
Реально премія краще, чи АТБ, чи щось такого.
Білий бик 9 балів.
Білий бик нюхає бебру.
Нюхай бебру.
Оце от контент, шок-контент. Я сижу мокрий під дощем, директор сидить мокрий біля плити, я їм пельмені на березі річки. Ми доїли попередні пельмені, ці білий бик, знайшли хрящ, закінчився дощ. Поки зварили наступні, знов починається дощ. Тільки я сідаю за стіл. Що це таке, блін? Я тупо злий, я злий на Юльку, я злий на всіх. І знаєте що? Ще найцікавіше, мене вже нудить від цих пельменів, тому що я їх їм без нічого. Це варене тісто, накидаєшся, гливке це все. Коротше, ви зобов'язані поставити вже лайк цьому відео і підписатися на канал, якщо ви цього ще не зробили. Обов'язково. Тож, давайте спробуємо наші п'яті вже, да? Я вже збився з рахунку.
Да, п'яті.
П'яті. Деякі з них так само прорвалися. Про що це каже? Про те, що закатано на заводі не дуже якісно і туди потрапляє вода. Пахне тісто смачно. Щось якось таке, що то. Ну давайте ще один спробуємо, може там просто дофіга води було. Цей такий прям сухенький, але тісто по бокам, вибачайте, знову у нас це сантиметр тіста. Ну от що це таке?
Ой, дощ закінчився. Секунда.
Дякую. Дякую. Тісту ставлю троєчку, тройбанчик. Давайте зараз розріжемо його і подивимося, який він всередині. Тісто, дивіться, яке. Ну, я скажу, що воно дуже схоже на варений фарш. Дуже схоже. Бачу вкраплення перцю. От воно не таке, як у всіх інших. Воно смакове. Тобто в нього є певний смак, який, знаєш, мені трошки барбекю нагадує взагалі. Ні, м'ясо на троєчку, воно віддає якимось, типу, несправжністю, якоюсь такою.
А за тісто?
За тісто 3.
А за м'ясо теж?
А за м'ясо теж 3.
Угу.
Так собі м'ясо, якщо чесно. Я не знаю як, але тут кожен пельмень, він має свій смак. Я не знаю, може це в мене вже якась профдеформація, але та на троєчку. Так собі. Давай угадаємо, що це таке, блін. Якщо це Геркулес, якщо це щось таке, це типу 270-286 гривень.
<laughs> Ціна цих пельменів 206 гривень 11 копійок за кілограм, а торгова марка «Левада».
Да, ну коротше, ось така от левада, друзі. Висновки робіть самі, а ми під цей шикарний дощ. Дякую за дощ. Боже, водички навіть поп'ю. Ваше здоров'я. О, з дощовою прям. Ідемо варити шості пельмені.
<laughs> Привіт! Бачите, я вже в дождівіку, тому що вже пішов такий дощ, що в звичайній одежі, ну, якби не камільфо було. Блін, тече на мене тут вода на столі, йо-моє.
Такі екстремальні умови.
Хто любить потеребонькать пельмень? What? О, це цікаві пельмені. Оці пельмені, це у нас шості вже. Я вам хочу одразу сказати, що вони мені максимально схожі на ті, що були премія, тому що вони мають таку саму форму. Це на запах. Блін, мене вже нудить від цього запаху, цього вареного тіста. Не буду багато нюхати, будемо куштувати. Це тупо той самий автомат, який робить премію. Я не знаю, що це за бренд. Саме м'ясо трохи розсипчате. Воно більш схоже на фарш, але все одно я не відчуваю там супер якоїсь натуральності і є невеличкий присмак, не знаю, чи сої, чи щось такого, типу. Давайте я вам зараз покажу в розрізі, як воно виглядає. І дійсно, як я от казав, що воно в роті розсипається, бо воно якраз у такої текстури розсипчатої, бачите? Саме м'ясо, давайте я спробую окремо його. Мені це нагадує, знаєте, це мівіну, коли купуєш, там є м'ясо, це соєве, коли там курка чи яловичина, ну щось типу такого. Значить, тісто ставлю 5, смак мені подобається, я теж йому ставлю, давайте 5, м'ясо ставлю 4. Що, я так розумію, 5, 5, 4 – це 14 балів у нас?
Да, нарешті ти навчився рахувати.
Поки не відходять каси другий.
Да, м'ясо якесь дивне, воно дуже розсипчасте.
Туалетний папір Обухів 65 метрів. Коротше, це смачно, друзі. Давайте я спробую вгадати ціну. Я думаю, це 247 гривень коштує. 247,50.
Ціна цих пельменей 136 гривень 93 копійки.
Дешевше, ніж премія?
І це марка Рудь 100%.
Ну що, Рудь, молодці, йопта. Блін, це офігенно, народ, це смачні пельмені. Мене хоч і нудить від них, але я хочу їсти. <laughs> Ну, якось так, друзі. Давайте зараз зваримо вже останні і вирішимо. Поки що фаворити, Рудь, премія і своя лінія. Неочікувано. І в нас знову що? Закінчився дощ.
Бачив сервіс, ти ще не дійшов, а пельмені вже стоять.
Нарешті ми побороли цю стихію, і дощ закінчився знову. І в мене перед моїм носом сьомі пельмені. Я вже думаю, що після цього випуску можу взяти собі псевдонім Пельмен.
Добре, давайте зразу візуально, як вони виглядають. Мені вони подобаються, вони трошки менше, ніж попередні ці рудь, акуратні, немає дуже багато навколо тіста. Ліпка по-любому це не ручна, тому що так не заліпиш вручну. Запах. О, на запах одразу відчувається цибуля та спеції. Одразу, навіть через тісто. Ті всі до цього пахли просто тістом.
Та тут навіть по тісту видно, що там якісь вкраплення є спецій. Опа.
Давайте другий для закріплення в топочку. Перше враження, коли ти куштуєш його, незрозуміло. Якесь, типу, м'ясо якесь таке хімозне, непонятне. Друге вже нормально, третє вже, типу, вообще клас.
Ну, ти звик.
Я, ну, то, типу, як я так швидко звик? Давай я зараз розріжу і подивимося, що там за м'ясо. Розрізаємо. М'ясо, ну, приємний колір має. Воно прям дуже соковите, воно структури якраз розсипчатої, але злиплось все в одну ліпьошку. От іноді, знаєте, берете пельмень і м'ясо зразу вивалюється, випадає. А тут я не можу його виколупати, блін, воно приклеїлось до цієї скоринки його. Я тобі скажу, що воно навіть жується як м'ясо. Тобто воно не раз як каша.
Тобто спочатку тобі не сподобалось, а тепер
Спочатку не сподобалось, але ж, ну, я дивлю, де розкопки веду тут, копаю в цих пельменях, блін. Знаєш, перша думка, вона така оманлива. Тісто тут достатньо скільське таке, слизьке. Так, бляха, я через годину до вас повернусь, як виколупаю це все.
1 hour later.
От іди сюди, спробуй от саме м'ясо. От цікава твоя думка про м'ясо. Господі, я не можу його взяти. Щас козирьок ти мішає, кепка, блін.
мені одразу соковите м'ясо, смак магазинного пельменю.
Тісто смачне, воно ароматне, я навіть тісто можу 5 поставити. До м'яса є питання, але воно нормальне більш-менш. М'ясо 4. І загальний смак мені подобається. Я смаку ставлю п'ятерку. Я б зараз оце все упорол.
Так, твоя оцінка 14 балів.
Моя оцінка 14.
І я тобі кажу, хто це.
Хто це? А, ціна, почекай, я ж ціну не вгадав.
Це в нас. Давай, кажи ціну.
Давайте так, мені це сподобалось найбільше, і я вважаю, що ціна на них має бути в районі 200 гривень. 186. Ні, 200, давай 200.
Ціна їх 241 гривня. <laughs> Марка «Три ведмеді».
От смачно три ведмеді. Може, це м'ясо з трьох медведів? Ведмедів?
Блін, точно.
Медведів? Ведмедів? Як правильно? <laughs> Да, друзі, ось такий, коротше, був у нас огляд. Що я вам хочу сказати по фіналу? Іди до мене, я тобі дам пельмень.
Дякую, хоч поїм.
Покормити директора треба. Друзі, що ми вам хотіли сказати? Цей тест Нам показав, що важливо не ціна і бренд, а смакові ваші вподобання. Якщо ви нам довіряєте, то ви можете слідувати нашим вподобанням. Якщо ні, беріть, ідіть в магазин, купуйте ці всі пельмені. Наскільки? На 1500 гривень і пробуйте. Зараз ви перед собою бачите турнірну таблицю по цим всім пельменям, які ми сьогодні поїли, скуштували.
Лицю.
І обов'язково напишіть нам в коментах, що нам зняти наступне, що продегустувати і вам показати. Тому що хто, як не ви, творить цей контент, а ми разом з вами. Тож, друзі, дякую за те, що подивилися це відео. Підписуйтесь на канал, ставте пальчики вгору, надсилайте своїм друзям, папі, мамі, бабушки. І на цьому у нас все. Пока!
Па-па!